Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM.com.ua. Сьогодні у нас на огляді велосипед DISCOVERY QUBE. Велосипед підлітковий. Він на 24 колесах на алюмінієвій рамі. Розмір рами 11. Є різні забарвлення. Для прикладу показуємо вам такий чорний матовий. Є бонки, щоб встановити багажник, крила. Також є бонки для встановлення фляготримача. І є ще такий колір для прикладу, сірий, такий графітовий, можна сказати. Також гарно виглядає. Є другі забарвлення, можете подивитися на сайті. Рульовий винос у велосипеда на 4 болти, стальний руль. На рулі ми бачимо м'які резинові гріпси, манетки L2A2, 3х7. Вилка у велосипеда стальна, пружина, покришки з універсальним протектором, бренд Compass і такі подвійні алюмінієві обода. Втулка передня на ексцентрики, вона стальна, дискові механічні гальма, розмір ротора і переднього і заднього по 160 мм. Ведуча пара. Ведуча пара тут на 3 зірки, стальна, брендована під Discovery. Також бачимо передній перемикач L2. Отак виглядає. Каретка тут картридж під квадрат. Задній перемикач L2A2 і трещітка на 7 зірок. Задня втулка тут уже на гайках. І так виглядає задні гальма. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика. Сидіння доволі м'яке і комфортне, як для підліткового. Такий непоганий варіант, бюджетний, але на алюмінієвій рамі. Придбати зможете цей велосипед у нас на сайті. Відправляємо по всій Україні, доставка безкоштовна, можна наложеним платежем, можна в оплату частинами і так далі. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.